Літній наступ став для росіян найсмертоноснішим за весь час Великої війни. Такого висновку дійшли у виданні The Economist, підрахувавши, що з першого травня російські війська могли втратити близько тридцяти однієї тисячі осіб. І на цю тему говоримо із воєнним експертом Сергієм Грабським. Пане Сергію, я вас вітаю.
Вітання.
Середина літа. За цей час які реальні здобутки росіяни мають на хвилі цього так званого літнього наступу, який насправді не зупинявся, але оцієї літньої його фази?
Ну, якщо говорити саме про е, здобутки, то на балансі росіян десь приблизно до тисячі квадратних кілометрів окупованої української території. Е, можна сказати, що це багато, і так, дійсно це багато, але це не міняє нічого абсолютно з точки зору е, оперативно-стратегічної конфігурації військ, які зараз ведуть бойові дії. Тобто два місяці наступальних дій Російської Федерації, а ми можемо говорити про два місяці вже, фактично не дали жодного оперативного результату. Так, є протискування наших позицій, так, є намагання обійти Покровськ, Костянтинівку, так, є певне просування в сторону Дніпропетровської області, але на цьому, на цьому все. Тобто ця задача росіян, яку вони сформулювали ще в квітні двадцять другого року, окупація Донецької області залишається такою ж недосяжною, як вона була, наприклад, восени. І подивіться, відстань від Авдіївки до Покровська російська армія, стріляючи своїми трупами, проходила десь місяців вісім. І так, не здобувши переваги. І тут навіть сказати так, що задача цієї кампанії, окупація Покровська, Костянтинівки і Часів Яру залишає, Яра залишається недосяжною, тому що до сих пір Часів Яр, а він вже по часу вже перевищив а, тривалість бойових дій в Бахмуті, продовжує триматися. Так, там ситуація складна, так, там нема де фактично оборонятися, але бої продовжуються. Росія продовжує тиснути, але здобутки, які вони отримали, це, знаєте, це вже щось нове, це навіть не те, що ми називаємо пірова перемога. Це виглядає як тотальне знищення свого власного ресурсу. Ну, але їх це не зупиняє, вони продовжують ці бойові дії.
Ну, в тій же статті The Economist вони чисто математично рахують, що з нинішніми темпами наступу для того, аби захопити Донеччину повністю, Луганщину, Херсонщину та Запоріжжя, росіянам ще орієнтовно три роки треба, а на те, щоб всю Україну захопити, вісімдесят дев'ять років. Мені здається, ця математика трохи хибною, тому що, ну, нелінійно розвивається війна. Знаєте, спочатку може бути продавлення, а потім продавили і на десятки кілометрів пішли вперед. Як нам уникнути оцього сценарію, коли довго-довго продавлювали, довго запрягали, але, на жаль, потім швидко поїхали?
Ви знаєте, пані Яно, ви мислите категоріями, ну, скажімо так, абсолютно правильними з точки зору стандартної тактики оперативного мистецтва. Але то, що ви кажете продавлювання, ну, ми бачимо, в якій стороні, в якому напрямку Росія продавлює, і відповідно до цього ми проводимо відповідні заходи для того, щоб укріпити кордон. Тобто в нашій конкретній, не кордони, а наші позиції, вибачте.
Угу.
А, тобто в нашій конкретній ситуації виходить так, що от ми з вами дуже довго говоримо про те, що Російська Федерація продавлює в сторону Дніпропетровської області, але це не значить, що ми там нічого не робимо. І проблема росіян в тому, що продавивши наші позиції на одній ділянці фронту, вони стикаються з такими ж новими позиціями. Тобто ми зараз а, у концепції нашої стратегічної оборони робимо дуже великий акцент на створенні інженерно-фортифікаційних споруд. Можна безкінечно говорити про їх ефективність, неефективність, але вони є. Вони створюються, і це стримує просування противника, не даючи йому вихід, можливості виходу на оперативний простір. Про що пишуть, ну, всі, як то кажуть, підручники з оперативної підготовки.
Угу.
Е, і саме в цьому відмінність нашої війни від того, що було колись. Тобто, е, виходячи з цього, The Economist, ну, дозвольте стати на їх сторону, я не завжди це роблю, е, ну, робить більш-менш такі правдиві висновки, базуючись на саме алгоритмі ведення бойових дій сьогодні. Тобто росіяни ведуть криваву битву за кожний, за кожну висоту, за кожну ділянку фронту, несучи страшні втрати. Ну, здається, той самий Economist чи інші західні джерела порахували, тільки вбитими росіяни на кожний кілометр залишають по сорок п'ять а, тіл своїх е, орків.
Угу. На вашу думку, де наразі найбільш небезпечна ділянка фронту з точки зору перспектив росіян там?
А, залишається без змін найбільш небезпечною і драматичною Донецька ділянка фронту. А, чому? Тому що там Росія зосередила найбільш потужний свій військовий потенціал. За словами генерала Сирського і інших військових, які ведуть бойові дії там, це більше ста тисяч військ. Для того, щоб усвідомити, що це таке, давайте не забувати, що Росія почала вторгнення в Україну, маючи угрупування військ в сто шістдесят тисяч на півтори тисячі ліній фронту на той час, а зараз вони зосередили більше ста тисяч на ділянці фронту менше ста кілометрів. Тобто фактично можна сказати, на кожні десять кілометрів окрема дивізія. Давайте не забувати, що дивізія – це, в принципі, еквівалент нашого корпусу.
Угу.
Ну, трошки менше, трошки менше, але так, загальне розуміння таке. Тобто така висо-, надзвичайно висока і щільна концентрація військ свідчить про те, наскільки важливим цей напрямок є для росіян і наскільки драматичною є там ситуація. Ну, якщо просто порахувати і співвіднести кількість бойових зіткнень на Покровському, Торецькому, Часів'ярському Часів'ярській ділянці фронту, то вони на порядок перевищують інтенсивність бойових дій на тому ж самому Запорізькому та Сумському напрямку.
Угу. От ми говоримо про літній наступ, про зимову кампанію. А наскільки загалом зараз сезонність в сучасній війні впливає на інтенсивність бойових дій? Умовно кажучи, з нинішніми технологіями, хіба ну, першого жовтня щось зміниться?
Так, зміниться. Ви знаєте, статистично, статистично доведено, що е, зеленка дозволяє зменшити ураження дронами, в тому числі еф пі ві, на шістдесят сім відсотків.
Угу.
Тому що, знаєте, дрону треба е, пробити як мінімум листя, і противнику можна сховатися там, тобто переміщатися більш скрито. Ми говоримо про те, що сезон дозволяє більше чи менше використовувати техніку. Ми говоримо про те, знов-таки, з огляду на сезон, що темна пора доби об'єктивно впливає на інтенсивність використання дронів. Використання дронів. Ми говоримо про те, що підморожена дорога більш придатна, або навіть поле, ґрунт більш придатний для переміщення важкої техніки. І, і так далі, тому подібне. Тобто ми можемо говорити про сезонність, хоча я розумію вашу точку зору, точку зору з огляду на те, що на сьогоднішній день той темп бойових дій, який ведеться, який ми маємо вже не один рік, ну, він фактично зводить на нівець фактор сезонності з точки зору ведення масштабних операцій. Але ми не ведемо масштабні операції, ні ми, ні росіяни. І коли, знаєте, читаєш в зведеннях, що противник здійснював наступ силами мотострілецького відділення, ну це перші пару місяців викликало у мене, м'яко кажучи, подив. Зараз ми вже цьому не дивуємося, але разом з тим треба розуміти, що навіть за таких умов сезонність так може впливати на інтенсивність бойових дій.
Пане Сергію, дякую вам за те, що, як завжди, розклали по поличках. Це був воєнний експерт Сергій Грабський, з яким говорили про обстановку на полі бою станом на тисяча двісті тридцять четвертий день Великої війни.